Вітаю! Путін хоче продовжувати воювати незалежно від того, який є ультиматум, незалежно від того, як намагається Дональд Трамп задушити, придушити, накласти обмеження. Пєсков заявив, Російська Федерація продовжить війну і ніякі ультиматуми ні на що впливати не будуть. Ну, власне, це Трамп вчора й сказав. Я скорочую термін ультиматуму до десяти-дванадцяти днів, тому що... Чому? Правильно, тому що ми відповідь вже і так знаємо. Ми з вами, українці, які прожили ці двадцять днів від оголошення Трампом п'ятдесятиденного ультиматуму, в принципі, розуміли, як Путін відповість. Ніякої зупинки війни не очікувалось, нічого а, ми не бачили, крім як двох-трьох днів не було обстрілів у столиці, коли був картонний майдан, Путін, напевно, вичікував, дивився, а чи не розростеться воно в щось більше. Щось більше воно не розрослось і не могло розростись. Попри те, що українці незадоволені, попри те, що українці вимагають справедливості, українці вимагають діалогу, тим не менш українці швидко розібрались, хто їх об'єднує і що це все таке було. А, так ось, Путін поспостерігав, а далі удари тривали і тривають до цього дня. Вчора а вночі вже був атакований Павлоград, був атакований Миколаїв, і ми бачимо, що Путін зупинятись не збирається. Ну, власне, це Трамп і сказав. Нема сенсу терпіти ще тридцять днів, тому що Путін не збирається зупинятись. Відповідь ми знаємо. Ну, щоправда, Трампа ніхто не послухав, послухали різних коментаторів, хейтерів Трампа, які знову почали зловтішатися. Ось подивіться на вашого Трампа, на мого. А, знову нові терміни. Ну так він їх скоротив, а не збільшив. Чому Трамп їх скорочує? Справа в тому, що Трамп шукає інший спосіб. Який це інший спосіб? Ну, в даному випадку економічний. Зрозуміло, що воювати Дональд Трамп з Путіним не буде, ну, як мінімум, в теперішній перспективі. Воювати з ядерною державою доволі а, ризиковано в світовому масштабі. І що ми побачили після того, як Трамп оголосив новий ультиматум і скоротив його до десяти-дванадцяти днів? Що ми побачили після того, як Трамп підписав з Урсулою на сімсот п'ятдесят дні, на сімсот п'ятдесят мільярдів євро закупівлі американської нафти і газу? Ми побачили ріст цін, зростання цін на енергоносії в світовому масштабі. Барель нафти став коштувати сімдесят два долари. До цього коштував п'ятдесят і сорок шість, там по-різному були різні оцінки, але миттєво, буквально за один день, зріс до сімдесяти двох. Що це означає? Це означає, що в світі, на жаль, для нас в даному випадку, але на щастя для нас, як мешканців планети Земля, існують світові баланси. Власне, тому не можна просто так знищити Ізраїль, не можна просто так знищити Україну, не можна просто так знищити Російську Федерацію. Не можна, тому що є світові баланси. І як тільки десь в якійсь стороні щось прибуває або убуває, всі починають це відчувати. Але проблема в тому, що світ, ну це не проблема, це дуже добре, що так є, світ живе в балансах. Тобто, які б не були процеси, які б не були хаотичні рухи, світ шукає адаптацію, як прилаштуватися до всього того хаосу, до всіх тих реалій, які є. Це може бути і не тільки хаос. Ну, наприклад, Європа спочатку шокувалась війною повномасштабною проти України, а потім адаптувалися, бо зрозуміли, що, виявляється, газ і нафту в Російській Федерації можна купувати в п'ять разів дешевше, ніж було в дві тисячі двадцять першому році. Задайтесь питанням, ви б хотіли зупинки війни, якщо війна в іншій державі дає вам енергоносії в шість разів дешевше? Уявіть собі, у вас є сто тисяч доларів, і ви хотіли купити квартиру. І ось, будь ласка, квартира, ви дивитесь, квартира коштує вісімдесят тисяч, ви дивитесь, думаєте, ходите, ще раз думаєте, вже ту за вісімдесят купили, вже за дев'яносто, тепер є така ж сама квартира, ви знову думаєте. І тут, о, боги, стається щось. Ну, наприклад, поширюються якісь плітки про радіацію, наприклад, що якесь підприємство, щось там викид якийсь трапився. І а, потім через цю новину квартири починають дешевшати. І ось, ось ця новина, вона не зникла зразу, а вона постійно поширюється. Там якісь дослідження, якісь і так далі. А, все, радіація, вона, вона збільшується, збільшується. І от уже вартість квартири, вартість квартири стає з вісімдесяти тисяч п'ятдесят тисяч, сорок тисяч. І ви радієте, радієте, що ви можете купити квартиру. Але тут проблема в тому, що радіація діє і на вашу квартиру, яку ви хочете купити. І, в принципі, щастя у вас від цього немає. А тепер уявіть собі, уявіть собі, що від цих чуток вам нічого поганого не є, але тільки є прибуток. Наприклад, є розмова про те, що в сусідньому селі там будуть робити якусь каналізацію, яка буде заважати вам, її робити не будуть, але розмови йдуть, ціна на житло падає, і ви, і ви миттєво стаєте тим, тою людиною, яка вже сто тисяч доларів може використати не на одну квартиру, а на три, на п'ять квартир. Уявіть собі, ви захочете, щоб процеси, які впливають на зниження вартості, зникали. Тим паче, якщо вам це не загрожує, тобто це не радіація, яка безпосередньо заражає вашу квартиру. Ні, це щось, якісь плітки десь, щось іде, але вас не стосується. Просто ви за свої сто тисяч доларів раніше могли купити одну квартиру, а тепер можете купити п'ять квартир. От як у вас буде відчуття? Ви хочете, ви захочете, щоб оці чутки зупинилися і знову був зріст. Так було в Києві, до речі. У дві тисячі двадцять другому році ціни на квартири попадали просто абсолютно в дно. Абсолютно. І виграли ті люди, які залишились в Києві, які нікуди не виїхали. Могли, можна було квартиру в центрі купити за двадцять, за тридцять тисяч доларів. Це ті квартири, які сьогодні коштують сто двадцять — сто тридцять тисяч доларів. Можна було винаймати трьохкімнатну квартиру в центрі столиці тільки за комуналку. Все. Сьогодні це двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч гривень на місяць. І не підходь. От виникає питання, як ви думаєте, ті люди, які в дві тисячі двадцять другому і навіть в першій половині двадцять третього платили за квартиру комуналку, а сьогодні платять сорок тисяч, як ви думаєте? Як у них? Ну, війна триває, тому приклад, напевно, не буде зовсім доречний, але хочу, щоб ви відчули, як інколи можна виграти, якщо щось відбувається, і ти в результаті цього менше платиш, краще е, харчуєшся, краще одягаєшся, кращу техніку собі купуєш. Ну, то уявіть собі, ви кожен місяць, ну що уявіть, багато українців платять за нерухомість, е, мається на увазі оренда. Ну, от ви кожен місяць викладаєте п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Кожен місяць. Що таке двадцять тисяч гривень? Це два місяці і у вас айфон шістнадцять. А, три місяці і у вас MacBook. І так далі. Тобто ви даєте величезні кошти. І тут уявіть собі, якщо якісь процеси відбувалися, які призвели до того, що ви за квартиру платите не двадцять тисяч за зйомну, а дві тисячі гривень. Уявляєте різницю? Ось Європа живе точно в такому ж стані. Тобто війна в Україні триває, для них то є якась певна небезпека, є якісь певні загрози, але є і а, те, від чого вони ну, дуже шаленіють, це вартість енергоносіїв. І ось отакі баланси, вони в усьому світі. Подивіться на Китай, який вже заявив про те, що ви, вибачте, сказав Китай, але ми будемо захищати Російську Федерацію і не дамо її знищити, тому що після того ви прийдете до нас. А ми пам'ятаємо з вами, як Байден багато мав претензій до Тайваня. Тоді Багато українців стали експертами в тайванському питанні. Пам'ятаєте, всі вже розуміли тайванське питання, всі його знали. Ну, це було так собі історія. Тому оце баланси. І як вибратися з цих балансів, не знає ніхто. Для того, щоб баланси зруйнувати, потрібно щось глобальне. Тому, тому а, починалися світові війни. Коли якісь баланси не можна було встановити і всі відчували якусь нестачу чогось або проблему, починалися світові війни. І після них встановлювався новий баланс. І отут виникає питання. Війна в Україні закінчиться світовою війною? Чи все-таки? А що все-таки? Варіантів тут ще два. Може бути так, що світ буде жити в балансі при війні в Україні, або світ витягне Україну з отакого ганебного балансу, в якому вони всі влаштовані нормально, але війна в Україні триває. Фактично три варіанти. Або війна в Україні закінчиться світовою війною і новим балансом сил. Другий варіант – це світ витягує Україну. І третій варіант, на жаль, світ живе далі, війна в Україні триває. Як думаєте, який із цих трьох сценаріїв найбільш достовірний? Напишіть ваші коментарі, не забувайте підписуватись, ставати спонсорами каналу. Для нас це дуже і дуже важливо, ваша думка і те, як ви сприймаєте цю ситуацію. І прохання, думайте глибше, аналізуйте трішки глибше ті процеси, які навколо нас з вами. Бережіть себе.